Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні я листав новини і наткнувся на таку цікаву, як на мене, новину, що Резніков розказав, що під Гостомелем чи у Гостомелі мав бути секретний бункер Міністерства оборони нашого. От, і що орки не просто так туди лізли. І, відповідно, якби дійсно на той час було там керівництво Міністерства оборони, то, як знати, може би вийшов у них Київ за 3 дні взяти, як орки й думали. Ну, от хочу взагалі на цю ситуацію подивитися, чи дійсно там планувався той бункер, це, що це не для красного словця сказано. Ну і, напевно, буде розклад на тему «А що якщо?». Руни і на такі питання також доволі гарно відповідають. Ну що, поїхали. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи дійсно у Гостомелі, ну або під Гостомелем, планувався секретний бункер Міністерства оборони України? Хай скажуть руни правду. Хагалас. Евас. Так, боком довертаю. Дагас. Ну, дивіться. Ну, дійсно. По цим рунам то дійсно бункер планувався. Ну, відразу руни кажуть, що ось, бачите, все зірвало. Ну, якщо дослівно, то, ну, давайте назву Хагалас, Евас і Дагас. Отже, зірвався, ну, адже це руйнація планів, так? В даному контексті. Зірвало що? Зірвався переїзд, адже це руна руху. І трансформувалась ситуація. Ну, логічно, все як по складам. Тобто, дійсно, бункер там був, і на наше велике щастя, Міністерство оборони не встигло туди переїхати. Ну, гаразд, гаразд. Все, що не робиться, все на краще, як то кажуть. В даному випадку так точно. Добре, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, а що було б з Україною, якби Міністерство оборони таки встигло переїхати в той бункер під Гостомелем? Хай скажуть руни правду.
Угу. Вуньо перевернута. Ансус перевернутий. Альгіс перевернутий. Ух. Як добре, що ми цей варіант майбутнього уникнули, а? Ну, гаразд, що у нас тут? Вуньо перевернута, Ансус перевернутий, Альгіс перевернутий. <laughs> Розклад <clears throat> песець, що називається. Добре, що це вже якби була ймовірність, яка не збулася. На превелике щастя. Що у нас тут? Ось сум, печалі, так, ось вам дивіться. Ансус в даному випадку, ну як план, втрата планів, руйнація планів, брехня до того ж, все сюди. І ось, бачите, захист, руна захисту. Ну, зокрема, і захисту вищих сил, але тут просто вона як захист програється. Тобто, бачите, оборона України посипалася просто, якби дійсно Міністерство оборони захопили в Гостомелі. Здавалось би, так? Але все-таки. Ну, гаразд. Ну, я думаю, що щоб ще такого на цю тему спитати. Ну, чи орки знали? Та напевно, що знали. До речі, можливо, ну, як один із варіантів, звичайно, Збройні сили України орки вибили з-під Києва, але, можливо, як один фактор, що вони так пішли, це також те, що бункер той вони знайшли, а там нікого і нічого немає. А давайте подивимось. Цікаво, все рівно. Дякую за відповіді. Добре. Дайте мені, будь ласка, відповідь на таке запитання. Чи росіяни, ну, нехай так, чи спецслужби Росії знали про секретний бункер Міністерства оборони під Гостомелем? Чи у Гостомелі? Хай скажуть руни правду. Вуньо пряма. Ансус перевернутий.
Хагалас. А ну давайте докладу, цікаво. Тейвас, ну перевернутий, відповідно, довертаю по часовій. Ну, дивіться, що у нас тут. Вуньо, Ансус перевернутий, Хагалас, Тейвас перевернутий. Ну, щось все-таки орки знали про той бункер. Бачите, руна радості, чомусь раділи, але була в них і дезінформація, вони знали, так? До речі, і плани їхні ось також накрилися мідним тазом, так? Щоб щось тяжче не сказати. Ну і ось, це руна воїна, руна військ, бачите, Хагалас по військам. Краще й не скажеш. Ну, таким от чином. Тобто, щось все-таки знали, але далеко не все. Ну і раділи з того, що двох зайців одним ударом можуть убити. Ну, мені ось по цим рунам здається. Гаразд. Ну, не придумав більше, що ще такого цікаво на цю тему спитати. В принципі, те, що я хотів, я дізнався. Думаю, вам також буде цікаво. До речі, пишіть в коментарях. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. А, до речі, забув це сказати, ну, хто додивиться, почує. На вкладці «Спільнота», сообщество, я там ще важливу новину виклав. Отже, зайдіть, будь ласка, подивіться. Ну, а тепер все. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання і підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі і нехай щастить!